Дивіться, як я закрила вночі е, вікно, плед повісила, тому що дуже дує. Тут взагалі будинки в Нідерландах не розраховані на такі морози і сніги. І пішов сніжок. Мороз у нас мінус п'ять вночі був, зараз мінус один. І пішов у нас сніжок. Ось такий от лопатий сніжок у нас пролітає. Перший раз бачу в Нідерландах такий сніг. Не звертайте уваги на мій голос, ми трошки прихворіли з Ніком. Як відомо, в Нідерландах дуже полюбляють е, свічки. І в них їх продається дуже-дуже багато різних. От, і по вечорам вони люблять запалювати свічки. Я теж це люблю. Свічки, вогонь від свічок, він такий надає комфорт і затишок. І ось мені стільки надарували свічок на це Різдво, на Новий рік. Я ось тут це все поставила. От, і зібрала в одне місце всі свічки і запалюю по вечорам для комфорту. А ще, е, от бачите, Нік захворів у нас, тут ліки стоять, градусник. От, тому це як ще краще, мені здається, коли е, запалені свічки в приміщенні, в кімнаті. Е, якось додаткове таке тепло іде і комфорт, і затишок, і спокій. А на вулиці в нас похолодало, в Нідерландах е, мороз, вітер, і вночі мінус п'ять, а вдень мінус один, але здається, що і вдень мінус п'ять. Вийдеш, зразу тебе так обдуває. Ну, я, які, якийсь тут клімат, знаєте, влітку, якщо жарко, то жарко, взимку, якщо мороз, то мороз. <laughs> І все здається, що градусів набагато, ну, трошки більше, ніж показує термометр. Отакий от нідерландський клімат, тому свічки надають так, затишок і комфорт. Ми теж полюбили свічки запалювати. І надарували мені їх, якісь старі, якісь надарували. От, запалюємо тут свічки. А на столі я теж прибрала вже ялинку, тому що в Нідерландах уже там з другого числа бачила, що вивозять всі ялинки. От, ну, у мене ялинка простояла до восьмого січня, так як по новому стилю шостого січня у нас водохреще, чи святий вечір. От, тому я прибрала десь восьмого числа це все. Ну, а так залишила теж такий е, зимовий декор, тому що ще зима, не міняємо його ще на весняний. Ну і ще імбірні прянички, які ми не доїли.
Ось так. А, ось, до речі, хотіла показати, якими краплями в ніс від нежиттю ми користуємося. Купляю їх в Етосі. Ось така тут складова. Вони дуже фокусуються. Ось так ось вони виглядають. А це, друзі, Маастріхт. Маастріхт – столиця провінції Лімбург. Він був заснований в першому столітті нашої ери і почав будуватися разом з цим старовинним мостом. Я дуже хотіла побувати в цьому місці, так як тут народився Андрей Ріє. Я дуже полюбляю його музику, це диригент і скрипаль нідерландський. В нього є свій оркестр, він мандрує по всьому світу, мабуть, ви чули його музику. І мені дуже хотілося побувати в тому місці, де він народився. Якщо ви подивитесь на карту Нідерландів, то це місто знаходиться на самому півдні Нідерландів, і воно якби між Бельгією і Німеччиною. Тому тут якби відчувається вплив бельгійської і німецької культури, як на мою думку, в цьому місті. Тут дуже багато людей, таких стильно, красиво одягнених. І в цьому місці, в цьому році був різдвяний ярмарок. І от ми приїхали, щоб подивитись на цей різдвяний ярмарок. Також тут дуже багато історичних пам'яток. Пізніше ми з вами зайдемо в один із соборів. Саме в Маастріхту в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році був підписаний Маастріхтський договір про створення Європейського Союзу. На різдвяні свята на площі біля базиліки Святого Серватія був розташований різдвяний ярмарок. Тут теж таке колесо огляду цікаве поставлене. І цікавий дуже різдвяний ярмарок був з такими ялиночками, які були прикрашені кульками, записочками, з якимись побажаннями. І ось ми заходимо в базиліку Святого Серватія.
Тут ми бачимо з вами шопку, яка розташована в центрі базиліки, і також дуже багато свічок запалених. Можна було купити свічку, ну а в кого нема грошей, то можна було і так взяти, вона була в вільному доступі. І запалити, помолитися. Ми з Ніком купили свічку і поставили, звичайно, за скоріший мир в нашій Україні, і за здоров'я, і мир, і спокій всіх українців.
А тут можна сповідатися. Такі красиві кабінки для сповіді.
Це відео було зняте ще до Нового року, після Різдва. Я його просто не встигла викласти, потім ми захворіли. Ну, я думаю, вам цікаво буде подивитися, які ярмарки, в яких містах в Нідерландах були в цьому році. От, тому я його вирішила вам викласти, щоб ви подивилися. А я бажаю всім українцям миру, спокою, перемоги нашій Україні. Слава Україні, слава З С У! Тримаємося, все буде Україна!